Робота вітряка, якого маю намір продати. І так, сонячні панелі працюють тоді, коли світить сонце, а вітряк працює тоді, коли дує вітер. І все залежить від швидкості вітру. На акумуляторах зараз 4 акумулятори, 190, 140 і 2 сотки. Без ніякого навантаження. Просто працює на зарядку. От, включився баласт. Зараз я навантажу лампочками в ручному режимі, тому що ті лампочки 20 ампер. Тому який вітер, яка швидкість вітру, така буде його робота. Маленький вітер, він щось видає, йде порив, більша швидкість вітру, більше видає. Діаметр 2,20, алюмінієві лопасті, трубні, тракторний генератор з пасовою передачею. І його виробіток буде залежати від того, який вітер буде у вашій місцевості. Я живу в такій місцевості, що вітер рідкий гість, і якщо він є, то він є надто великий. 20 ампер, ну може там в поривах буде і 25, обмежується роботою захисту боковою лопатою. Тобто, якщо би натягнути пружину, він може і видати і більше. Тому у мене тут не така надійна ця вишка, і я просто більше не ризикував. От така робота вітряка. Звичайно, це не супер, але і відповідно, з чого він зроблений, як зроблений, я все розказав. Ну і не коштує він як крило від Боїнга.